Questo mondo è fatto a scale. Chi le scende e chi le sale. Цей світ створений із сходів. Хто ними спускається, а хто ними піднімається. Дієслова scendere і salire протилежні за значенням. Вони виражають поступовий рух вниз або вверх. Особливістю цих дієслів є те, що вони можуть бути як неперехідними, так і перехідними. Неперехідні дієслова вказують на напрямок руху, відповідають на питання «куди?». При утворенні passato prossimo неперехідних дієслів ми використовуємо допоміжне дієслово essere. Sono salito al terzo piano. Я піднявся на третій поверх. Також ці слова можуть бути перехідними, тобто відповідати на питання знахідного відмінку «кого що» і керувати прямим додатком. У ролі прямого додатку частіше всього тут виступає іменник le scale. З перехідними дієсловами при утворенні passato prossimo ми вживаємо допоміжне дієслово avere. Ho sceso le scale velocemente. Я швидко спустився сходами вниз. У приказці вживається іменник жіночого роду множини scale, який заміняється на особовий займенник у ролі прямого додатку жіночого роду множини le їх, le scende, le sale. Questo mondo è fatto a scale, chi le scende e chi le sale.